З Бужанським або з Бойком. І якщо ви говорите про якісь моральні стандарти, то де ваша Устінова, яка зараз перебуває в Сполучених Штатах і ховає чоловіка від того, щоб він мав змогу бути мобілізованим?
Шановні колеги.
Де ваші подвійні стандарти, антикорупціонери? Я не зрозуміла. І, будь ласка, пане Стефанчук, відновіть засідання, трансляцію засідань Верховної Ради. Всьому час, наш рейтинг не співставний.
Шановні колеги. Шановні колеги, також право на репліку, будь ласка. Ким ви були згадані, я перепрошую? Артем. Шановні колеги, дивіться, ну просто чесно, мені інколи соромно, тому що ну, це і виглядає, от включили пряму трансляцію, ми повинні показати всі, всі свої плюси і мінуси. У нас є робота, у нас є державний бюджет. Ну спиніть себе в своєму прагненні. Я вас благаю. Шановні колеги.
Проголосували усе народні обранці, проголосували за все у турборежимі. В принципі, вже оголосили повітряну тривогу, тому журналістів звідси просять дуже швидко забиратися. Нагадаю, що засідання транслюється, трансляції поновили, але лише на один день, з міркувань безпеки поки що, як кажуть. Дуже цьому зраділи представники опозиції, які нарешті змогли висловити все, що вони хотіли, і народ України їх почув. А побачили ми перед тим, як заходити Мар'яну Безуглу, яка якимось чином встигла і вийти до мітингувальників, а потім і походити по залу, позаважати іншим колегам виступати. Дуже вона активна, хоча вона саме висловилась за те, щоб трансляції поновлювали. Журналісти отут за всім спостерігали, саме отут от. Як і завжди, в ложу преси нас поки що не пускають, поки що про це взагалі не йдеться, всі потроху вже збираються. Ну і депутати говорили сьогодні багато про те, що цей закон він дуже необхідний. В принципі, було велике таке спілкування депутатів з приводу того, чи розуміли люди, які виходили на протести, про те, що насправді відбулося, чи розуміють вони роль НАБУ і САП взагалі в українській антикорупційній боротьбі. І от навели такі дані, Ярослав Юрчишин сказав про те, що понад 60% людей розуміє, за що вони вийшли, тому влада взагалі не може на це не звертати абсолютно уваги.
Проект в цілому. Тут ключові зміни, які відбуваються, чи це просто повернення до статусу кво?
Ну, по-перше, це повернення до того, що було перед сумним голосуванням попереднім, а також деякі норми про посилення міжнародної діяльності, наприклад, повернення активів, які були здобуті корупційним шляхом, тобто посилення агентства з повернення активів, а також посилення норм про повернення корупціонерів, які втекли за кордон. Також регулювання питання відпусток всіх працівників правоохоронних органів, щоб відпустки НАБУ і САП відповідали іншим, ну, в частині обмеження за кордон.
В цілому це повернення до...
Була норма щодо виїзду за кордон, що тепер зможуть не зможуть виїжджати за кордон за винятком службових відряджень. А раніше в НАБУ і САП було не так?
Було не так. Раніше в усіх правоохоронних органів була заборона, а у НАБУ і САП була свобода в цьому. Не було не врегульовано, скажімо так, це питання. Плюс ще також вводяться запобіжники, про які казав президент, про регулярні перевірки силами внутрішньої безпеки Національного антикорупційного бюро своїх співробітників на предмет можливої співпраці з країною-агресором. І також планова перевірка, яка і зараз проходить і передбачена Служби безпеки працівників всіх правоохоронних органів, не лише НАБУ і САП, на предмет такої співпраці.
А ще, дозвольте, там була норма з приводу повернення тих, хто за кордоном, там підозрюваних, для ГПУ, якщо я зрозуміла правильно, для Мін'юст. Чи можете ви роз'яснити, що тут малося на увазі?
Да, малось на увазі, що процес повернення корупціонерів, які втекли за кордон, це дуже комплексна задача, вона потребує міжнародної співпраці. Відповідно, там в переліку цих органів, яким є доручення розробити протягом 3 місяців зміни до законодавства, є і Мін'юст, і Кабмін, і Генеральна прокуратура, і всі інші, тому що в кожного є своя функція. Хтось надсилає міжнародні запити, хтось інші функції виконує.
А власне ми чули, що сьогодні також, коли Григорій Мамка говорив, він сказав, що от власне так, ми будемо перевіряти, наприклад, НАБУ і САП, а потім що далі? Власне, дійсно в законопроекті не прописано, що далі. От ми їх перевірили на поліграфі, а далі?
Ну, наразі, дивіться, давайте не плутати. Є дві новації, які передбачені в законі. Перше – це планова перевірка Служби безпеки працівників всіх правоохоронних органів, і ми ж бачили попередньо, вже були результати, були виявлені люди, які співпрацювали, можливо співпрацювали, ще має суд довести це з країною-агресором. Тобто це та ж сама перевірка, просто встановлений термін, коли СБУ має прозвітувати про результат. Ну, тобто пришвидшити просто ту перевірку, яка вона і зараз, згідно своїх повноважень, проводить. Ніяких нових повноважень СБУ щодо цього не надається, тим паче у відношенні до НАБУ і САП. А друга перевірка – це мається на увазі внутрішня безпека НАБУ. В них є два департаменти, які займаються внутрішньою безпекою. А їм закон цей посилює фактично їх внутрішні повноваження перевірки своїх же співробітників, які мають раз на 2 роки проходити поліграф. За результатами цієї перевірки самі органи внутрішньої безпеки НАБУ і САП будуть приймати рішення щодо цих співробітників. Ну, звичайно, що, напевно, вони будуть передавати ці справи далі іншим правоохоронним органам в суд. Стануть Ритмічними. Тобто раніше ці перевірки проводились, скажімо так, в плановому режимі, зараз встановлюється ліміт, що не менше, ніж 2 рази на рік.
Це як?
Ну, звичайно, якщо вони захочуть проводити раз на 2 роки, вибачте, раз на 2 роки.
Два рази на рік чи раз за 2 роки? Ну.
Якщо вони захочуть проводити частіше, самі правоохоронні, ну, НАБУ, наприклад, то, звичайно, вони можуть це робити, але да, це нове, але не рідше, ніж один раз на 2 роки.
Угу. Тобто це нове, це новела. Кожного співробітника чи детективів, чи кожного.
Так, детективи, ну детективи, звичайно.
Скажіть, будь ласка, ви голосували за законопроєкт 12414. Сьогодні ви підтримали цей законопроєкт. Як ви себе зараз почуваєте і як можете взагалі пояснити свій голос?
Я не голосував. За попередній законопроект я не голосував. І більше того, я був дуже здивований, що він з'явився в порядку денному. Я вважаю, що це взагалі була трагедія нашої фракції, що у зв'язку з, скажімо так, збоєм в регламенті, збоєм в внутрішніх процедурах фракції, що таке рішення було прийнято. Я вважаю, що це була величезна політична помилка. Тому зараз ми виправили ситуацію і стали, я вважаю, ще більш сильнішими і посилили законодавство, і показали міжнародним партнерам, що Україна демократична, що суспільство бореться за незалежність антикор екосистеми, за європейський вибір. Влада показала, що вона готова до мирних протестів, готова чути людей. Тому в цілому країна вийшла сильніше з цієї дуже трагічної ситуації.
А як щодо виконання?
Цей законопроект, а точніше ці поправки заховані в законопроект, я дізнався за 15 хвилин до голосування, почав сам скачувати ці документи з сайту Верховної Ради, читати їх. І коли я вичитав, про що ці правки, звичайно, що я не проголосував. Але в інших колег не дивіться, я просто знаю точно, я не хочу зараз захищати всіх, захищати фракцію.
І скільки приблизно ваших колег так само дізналися в останній момент?
Звичайно, що потрібно ретельніше читати, але через такий режим голосування, через брак часу, я знаю особисто величезну кількість колег, які б ніколи за це не проголосували, вони просто не встигли розібратися. І під цей загальний хайп, ну, під крики, під шум, вони проголосували, тому що думали, що це позиція фракції, да, хоча фракція не приймала такого рішення.
Угу.
Тобто це була помилка, це була дуже трагічна помилка. Я вам скажу, що сьогодні було у нас засідання фракції, дуже таке гаряче, і ця ситуація призведе до зміни внутрішньої роботи і правил прийняття рішень всередині фракції. Зараз якраз є робоча група, яка працює над вдосконаленням внутрішніх, перш за все, процедур, щоб такі помилки більше ніколи не повторилися.
Угу. Про заміну голови фракції не йдеться поки що?
Мова не йде, голова фракції вибачився перед колегами за збій внутрішньофракційних процедур.
Ага.
Йому подякували за щирість, за те, що він знайшов сили вибачитись. І, відповідно, зараз, я думаю, внутрішня робота буде вдосконалена, і така ситуація не повториться. Вибачте, маю голосувати, бо вже на цю
А президент не приїжджав на фракцію, ні?
Сьогодні?
ні, але ми сподіваємося, що далі ми зустрінемося.
Щодо російської. Щодо
Зіна, Зіна, Зіна.